39-річний Сергій на позивний Ханден у минулому інкасатор, а зараз військовослужбовець ЗСУ. До війська доєднався у липні 2022 року. Під час рекрутингової акції показував усім охочим зброю.
Є штурмові гвинтівки, так і є піхотні штурмові кулемети, гранатомети, кулемети більшого калібру, тобто вже і дальність більше в нього. Тобто, так само ви могли бачити і дрони.
Військовослужбовець однієї з волинських бригад Костянтин і житель села Пісочне Ковельського району Микола оглядають зброю іноземного виробництва.
Тут все новеньке, все красиве. Думаю, з таким якийсь прогрес буде в війні. Ну, для посилення, для піхоти побільше таких гранатометів, що вогами стріляють, барабанні, я так думаю. Ну, карандаші до РПГ, осколочні.
Я думаю, це потрібна справа. Це треба давним-давно було робити. В маси популяризувати, щоб було більш воно доступне, бо люди багато боїться народу. Насправді воно не так то вже страшно.
Такі рекрутингові акції бійці полку «Рейнджер» провели у кількох містах країни, розказав старший сержант Нестор Воля. Розповідає, хто може долучитися до полку і які завдання виконувати.
Забезпечення нашого підрозділу – це забезпечення на рівні спецпідрозділів Сил оборони України. Ну, фактично, це найкраще забезпечення, котре є на сьогоднішній день в ЗСУ. Процедура доволі стандартна. Людина, котра до нас долучається, чи то підписуючи контракт, молоді люди 18-25 років – це виключно контракт. Старше 25 років до 45 років – це, можливо, мобілізація і контракт на бойову посаду. Але включно до 60 років старші люди – це тилові посади. Полк – це велика структура, це декілька тисяч бійців. Потрібні всі, від стрільців до офіцерів зв'язку, від операторів дронів до водіїв на евакуаційні автомобілі.
Бійці, які долучаться до цього підрозділу, говорить Нестор Воля, спочатку навчатимуться військовій справі. Навчання у відповідних центрах триватиме 35 днів. Військові отримають фах стрільця. Під час заходу бійці провели майстер-клас з надання домедичної допомоги, симулятор польотів безпілотних літальних апаратів і представили різні зразки дронів і автомобільної техніки. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.